Ви на каналі Аудіоказка. Сьогодні я вам прочитаю казку «Кінь і ведмідь». Приємного прослуховування. У одного селянина, хуторянина, був старий кінь. Підкував його хазяїн на всі чотири підкови, одвів у ліс і відпустив. Ходить кінь по лісу і пасеться. Ходив він отак ходив, аж ось зустрів ведмедя. Каже ведмідь коневі: Я тебе з'їм. То, а як же ж ти мене з'їси, коли я старий престарий? Нічого, відповідає ведмідь. У мене зуби гострі. Ну, якщо так, відповідає кінь, тоді спершу випробуємо один одного. Ходім до валуна, і хто з того каменя викришить вогонь, той і з'їсть другого. Погодився ведмідь. І вони попростували до валуна. Коли прийшли, кінь і каже ведмедеві: Криши іскри. Почав ведмідь пазурями по камню дряпати, хоч як не старався, а іскри не летять. Не може він викресити вогню. А тепер я спробую, каже кінь. Підняв він ногу, та як ударить підковою, іскри так і посипалися на всі боки. Побачив ведмідь, що кінь викресав вогонь, і кинувся тікати, а кінь гукає йому навздогін: Ей, стій, я ж тебе з'їм! Утік ведмідь за гору, а там вовк. Та, то то від кого тікаєш? Питає вовк. А ведмідь пояснює: Звір у лісі об'явився, за малим не з'їв мене, ледь я втік оце від нього. Та який же ж той із себе звір? Запитує вовк. Хвіст у нього довгий, а на шиї грива така росте, розповідає ведмідь. Ей, ну і дурень ж ти, сміється вовк. Та це ж звичайнісінький кінь. Я коней сам їм. Веди мене до нього. Пройшли вони трохи, ведмідь і каже: Он де він ходить. Де? Не бачу, каже вовк. Схопив ведмідь вовка, підняв над собою і питає: Е, тепер бачиш? Е, тепер не бачу, відповідає вовк. Стиснув ведмідь вовка міцніше, підняв ще вище і знову питає: Е, А тепер бачиш? Вовк не те, що відповісти, дихати не може, а ведмідь іще міцніше його тисне та й тисне, ще вище підіймає і все допитується. Ну, а тепер хоч бачиш? Не відповідає йому вовк. От ведмежих обіймів він уже й Богу душу віддав. Розгнівався ведмідь. А ну й телепень, хвастається, що сам коней їсть, а побачив одного і от страху слова сказати не може. Кинув ведмідь вовка на землю і втік. А кінь після цього вже без остраху ходив по лісу. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Був би вдячний за вподобайку, підписку, поширення. До нових творів.